Доступ до лікарських засобів для жителів Волині суттєво покращився. Кількість аптек, що беруть участь в програмі «Доступні ліки», зросла з двох сотень до понад п'ятсот сорока пунктів. Як зазначила голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак, програма гарно себе зарекомендувала.
Ми бачимо у цифрах стосовно роботи з цією програмою, ми бачимо, як зростає щорічно кількість аптек на вашій території, яка долучається до програми. Ми бачимо, що долучаються нові пацієнти. І якщо минулого року за увесь минулий рік ми заплатили аптекам, учасникам програми шістдесят сім мільйонів гривень по програмі реімбурсації, то зараз навіть станом на жовтень місяць це, це вже складає понад сто тридцять мільйонів.
Підтримує розвиток програми в області й Волинська обласна військова адміністрація. Саме наша область демонструє один із найкращих показників по країні щодо забезпечення мешканців сіл медикаментами. Цьогоріч, станом на зараз, понад сто сімдесят три тисячі волинян отримали необхідні ліки безоплатно або з частковою доплатою.
На п'ятнадцяте жовтня в, на Волині реалізовано більше чотирьохсот дев'яти тисяч рецептів для наших людей. Це, ну, ви самі розумієте про обсяги, да, більше п'ятисот шістдесяти аптек зараз працює, ну, по цій програмі. Це дійсно велика цифра. Ми працюємо, щоб вона збільшувалася, щоб більше наших громадян у різних куточках регіону могли отримувати, ну, цю важливу для себе послугу.
На регіональну зустріч на Волині завітала й директорка проєкту SafeMed – безпечні, доступні та ефективні ліки для українців Ребека Коулер. Жінка зазначає, що доступні ліки є надзвичайно важливою місією, адже кожен повинен мати доступ до медикаментів, незважаючи на місце проживання чи фінансовий стан.
We at SafeMed, a U S government-funded program,
Наша програма SafeMed, проект, який фінансується американським урядом та американським народом, має е, віру і має е, розуміння, що доступ до е, надзвичайно важливих для життя лікарських засобів повинен е, бути наданий кожній людині без різниці е, їхнього фінансового статусу та без різниці від де вони проживають.
or how much money they earn.
До слова, цьогоріч вперше до програми додали препарати для лікування вагітних та породіль, дитячих захворювань, онкологічних захворювань, зокрема раку молочної залози тощо. Плюс розширено перелік ліків, призначених для лікування таких поширених захворювань, як серцево-судинних хвороб, ендокринної системи, глаукоми, розладів психіки та поведінки, метаболічних та аутоімунних хвороб тощо. Загалом на зустрічі обговорили перспективи розвитку програми в майбутньому. Поспілкувалися з сімейними лікарями, лікарями спеціалізованої допомоги, пацієнтськими організаціями, представниками аптечного бізнесу. Аби стати учасником програми, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря. Той, в свою чергу, видає рецепт на необхідні препарати, які пацієнт має змогу отримати в аптеках, де на дверях є наліпка «Тут є доступні ліки». Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.